Чекай, чекай.
Фанічі Печерон, Фанічі Печерон.
Жорстко.
Так, стой, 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 стой.
<laughs>
Почекайте, дайте я врублю запис перше.
Пані Чіп і Чирон, пані Чіп і Чирон.
Стой!
<chuckles>
Піноцит, пожалуйста, всё, будь
Чирон,
<laughs>
ласка.
Чирон.
Дайте сказати, я вас прошу, людоньки. Е, коротше, дивіться. А, що, що значить зараз буде? А, от ви познайомились. Один, другий, третій. Все, чорний, е, хі-
Мгм.
Білий і...
м, анімешник. Коротше, якийсь із ФНАФа чувак, походу, охоронець. От, ви маєте догнати мене, мафіозіка, і от цього от, цю, цю, цю чіпсину.
Мгм.
Оце все. От, коротше.
Окей.
Почекай, можеш ти нас всіх вбити, бо в мене три шкали голода.
Я можу просто ось так зробити, ось. А, чекайте, чекайте, я зараз вас hunger reset, зачекайте.
Та в мене нормальний голод.
Ура!
А, ну або так, ладно.
О, все отлично.
Ви всі відхилені?
Чуєш, а чекай, а чо я...
Ви всі
Так.
Saturation двісті п'ятдесят шість.
відхилені?
Та?
Так.
Да. Чекай, а чо я не можу бачити? Я бачу лише сметану і тебе в локаторі.
Мімстейшн тут?
Ні?
О, Мемістейшена є, появилось. І... А чекай, чому не одну секунду?
Чекай, надо запам'ятати, які кольори.
І Ярік.
А іноді в е, просто закривається, закривається іноді просто.
А, якщо на ші... А, до речі, це, якщо на shift стати, то не видно.
А, на shift стати, во, да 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 да, во во во.
А, точно.
Да, то треба ці от трекери якісь.
Стой.
Трекери, компаси.
Пані Чіп і Чирон.
Ні, так і надо, так і надо.
<chuckles>
Тим більше, якщо в Незері будете, типу, вас, ну, вообще не видно буде.
Окей, ладно.
Ну да. В цьому і прикол, в цьому і прикол.
Так якщо в нез... якщо в Незері, то ви будуєте портал і, сл- і слідкуєте за нами. Якщо ми в Енді, то та, та сама історія.
Так в цьому і ж і прикол, мем.
Ладно.
Ти забув? Чи не знаєш ти цього?
<laughs> Це прикол мем.
І заби ви забыли? Забули про це? <chuckles> Треба вам
Давайте,
Я вам трошки
трошки
давайте, окей.
напам'ятаю.
напам'ятати.
Давайте,
Кого забули ви?
Коротше, дивіться, дивіться.
давайте, давайте вже починаємо.
Стой, стой, стой.
Починаємо.
Так, е, Піноцит, ти записуєш? Ти почав записувати?
Да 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 да, давним-давно. <chuckles>
Так. Ну вже, це вже добре, хоча б два екрана, це... То ти точно не будеш записувати, да?
Я точно буду записувати.
А, будеш?
Буду, буду. Просто я, я хз, чи, чи я зможу тобі скинути, але я спробую. Я спробую його зарендерити в сто вісімдесят пі.
Це добре. <laughs> сто сорок чотири пі, ти хотів сказати.
Да, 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 сто сорок чотири, окей.
Так, ну це добре.
Ладно, давайте, Фанічі
А,
Ой.
Печерон, Фанічі Печерон, давайте.
стой, та дай сказати.
Панічі, Чирон.
Піноцит, дивись, ти, ти кажеш е, Чирон, а Мем, ти кажеш е, Фанічіп, а Сметана, ти кажеш Чирон. Все понятно. І отак кружляєте навколо нас.
Окей, давайте.
Коли ми вдаряємо і відбігаємо, тоді починається manhunt.
Мгм.
Так, ну
Окей.
Окей, давай.
все. Так, я перевірю, запис іде. Е, вс- а ну, вас всіх чутно?
Дак.
Ну-ну.
Річ.
Щось ска... Да, да, да.
Так, є.
Чутно, да?
Треба щось сказать таке от неймовірне.
Всі почали записувати? Ті, хто мали.
Так, так.
Пані Чіп, почав?
Да, да, я почав.
Все, давайте.
Не.
Раз, два, три.
Фонічі, Фонічі, Фонічі.
Чирон. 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 А, куда, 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 куда,
За мною, за мною, за мною, за мною,
Тікаємо, тікаємо,
куда, куда, куда?
за мною.
За ними, за ними, за ними!
тікаємо, тікаємо.
Вперед, вперед, вперед!
А, чо так лагає, чо так лагає?
А, панав, панав!
Вперед, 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 за ними!
Гарний пінг. Давай.
Ай!
Ай, ай,
Тікають!
Хорошо, найс, пішли, пішли. Чо ти мене так
Тікають!
Давай, пішли, пішли, пішли.
лагаєш?
У тебе, у тебе...
Пані Чіп.
Та ви всі лагаєте, я не знаю.
Порушники тікають за ними!
<laughs>
За ними! Вони чо? Ой. <laughs>
Вони що?
Спускайте собак, спускайте собак!
Вони чорні, вони чорні.
Яких собак?
<laughs>
Все,
Давай, за чорними,
Пані Чіп, ти
давай, я зр-,
за
де там?
я...
чорними, за чорними.
Пані Чіп, ти що?
Ой.
За чорними, за чорними. Панали, панали.
Я не можу нічого зробити.
Давай, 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 давай!
Я здобув одну колоду.
Лап... Лопаште, лопаште!
Я здобув одну колоду.
Давай, лупашим, лупашим.
А де Чирон? Куди Чирон дівся?
Я, я ззаді, я ззаді.
В смислі ти ззаді?
Все, тікаємо.
О, тут що ти?
Ти був спереду
А!
Я тебе пішов
недавно.
Панав, панав.
спасати.
Давай, сюди, на листву, на листву, на листву.
Ай, закрили!
Тікаємо, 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 тікаємо. <laughs> Нет.
За ними!
Та зараз просто тікаємо. У тебе гарні паркур скіли?
За ними. Панав, панав, панав.
Ну такі, не дуже, але можуть бути. Можуть бути краще за них. Нет, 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 нет.
На! Лопасте, лопасте, лопасте!
Давай, Чирон. Окей. Біжи, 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 біжи.
Ух, господи. Добре.
Ой, блін, тут кріпери!
Дай колоду, кинь, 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 кинь колоду, кинь колоду, кинь колоду, кинь.
На, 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 на. В мене, в мене вона.
Давай, мімстейшн лупасимо. Давай.
А, я вже здохну.
На, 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 а, ладно.
Блін, вони що скрафтять якийсь
На, тримай, тримай, тримай,
Мені да.
топор чи що?
тримай колоду.
Да.
А, бляха, скелет!
Я крафчу, я крафчу, я крафчу, я крафчу, я крафчу.
А! Скелет зробив всю роботу за нас, отлично, відмінно, прекрасно.
Капець. <laughs> Мемістейшн Pro, все добре.
Ой-ой-ой-ой-ой.
На, на, на.
Я не вмію ним битись.
Мій!
Да.
На!
А!
Блін, тут скелети.
А!
Тікай, тікай! Та тікай, та тікай!
Я...
Не намагайся їх убити, він щас тебе...
А, ё-моё,
Він щас тебе відлупасить.
На!
я лох.
Є!
Що ти робиш?
На!
Давайте, давайте перезапишемо.
У мене мишка
Рематч.
Ці списи навіть ніякого дамагу не роблять.
розрядилась, і я вас вбив!
Ці, ці списи навіть нічого не роблять. Ці списи навіть нічого не роблять, вони буквально не, не, не вдаряють.
Я...
Господи. Я забув,
Ой-ой.
Ой, за що?
що у мене голос ламається, і у мене він трошки гучніший, ніж зазвичай. Перед початком я вам, я вам вс-, я вас всіх відхилю, тому не хвилюйтеся.
Я що це?
Так, ну поки
Давай.
Окей, да.
тоді є шанс трошечки підзарядити мою мишку.
Ой, що це, що тут за колода
<laughs>
А плюс, плюс
дерева?
А який, а ти не поняв.
трошки побитися, якщо хочемо. Типу, тому що ми все одно будемо хілитися.
А.
А стоп, а де посилання? Ой, де, де цей? Де айпішка?
Так, та ж, та ж сама, та ж сама.
А, та ж сама?
Да.
Давайте все, хілимось, хілимось, хілимось. Все, хі... все, ми зараз хілимося.
Ой, мем.
Все, альо, ми зараз хілимося.
Ладно, хіль, хіль мене, хіль мене, хіль мене, брат.
Так, ти в мене ти в мене отакий.
Браток, хіль мене.
Я зараз всіх хілю, пацани. Скажіть, коли...
Все, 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 все. Я відхилився.
Скажіть, окей, у вас зараз всіх е, повна шкала Х П.
Боженько.
Так, так, так.
Бог.
Зараз у вас всіх повна шкала Х П.
О, господи, боже.
Боженько. Боженько.
Да.
У вас зараз всіх повна шкала Х П.
Що та тварина?
Да, так.
Да, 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 да. Ну, мене, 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 мене.
Птиця.
Окей, давайте, робимо все, що вс- ну, раніше все, що робили. Давай.
Так, стоп, е, запис йде.
Братику, це що таке?
Добре, давай.
Так, так, що таке?
Куриця, що? Що йому куриця тільки що робила?
Я не знаю, що там.
Я, я такий, і вона така, вона така йому, вона така йому кусала оцю фігню, блін.
Я не знаю, я просто стояв, нічого не делал. Ай, фу. Ой, фу. Ой, фу.
То не курка, то Бог!
А, а, don't
Цілий Бог!
Я, я засуджую.
push the курка, don't push the курка.
То Бог!
Бро, чекай, я хочу теж цим, цим насолодитися.
Так вона реально головою так кивала.
Я хочу, я хочу цим насолодитися.
О!
Ага.
Так, отойди отсюда.
<laughs> Don't push the курка, don't push the курка.
<laughs>
Ну, давай.
Don't push the cock.
Извращенцы.
Ага. Все, давайте, поч... давайте цей, давайте цей, давайте вставайте сюди.
Почекай.
До речі, я хоч...
О о о о о!
Давайте.
Я хотів би уточнення. Можна уточнення?
Яке?
Е, Чирон, е, типу, а запис принципово е, з вебкою чи без вебки можна?
К ну, без вообще.
Ну, а, окей.
Без?
Я я не бачив жодного манханту з вебкою. Ні, якщо хочеш, було б класно.
Чорний.
За, за що?
І...
<laughs> Та за що?
<chuckles>
О, чекайте, у мене, ре- у мене реально трошки менше.
Та за що?
Окей, у мене тепер е, набагато. Окей, ладно, все. Давайте, ро- робіть, ро-
О, диви, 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 що воно таке,
Во,
робіть
диви, що воно.
о, во.
вашу штуку.
Наркота, наркота, да, наркота.
Бро, до...
Е.
Наркомани на городі.
поставте обратно. Поставте обратно, будь ласка.
Отдай, отдай.
<laughs>
Отдай бяку.
А дай бяку.
Віддай бяку, я сказав.
Бро.
Бяку, викинь каку, викинь каку з переляку.
Та бро. Та, досить, досить підбирати цю фігню.
Хва Мем.
Все, давайте. Хілимося і, і починаємо. Все, давайте.
Давай, давай. Давай.
А, вперед,
О, о,
За мною Чирон, за,
вперед, за ними!
о.
За ними, за ними, за
за мною
За
ними, за ними, за ними!
Чирон.
ними, за ними, за порушниками, за порушниками закону. А,
Вдар,
Спускайте собак, спускайте собак, я
а, а, все, за
вдар, вдар
за ними!
іммігрантами, за іммігрантами, за іммігрантами.
свинку, вдар свинку, так ти не будеш
<unintelligible>
Давай, давай.
тратити голод, так ти не будеш тратити голод.
Айс, айс, ганяється за іммігрантами.
А, вперед, вперед!
Почекай, підбираємо цю фігню, підбираємо цю фігню, вона, вона корисна, вона корисна, вона корисна, вона
Вперед, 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 за ними, за ними, за ними!
Да?
корисна.
А, це цей, що, типа, хіти не,
Нагору, нагору.
Так, перший перший манхант іде добре.
не, не реально.
Перший мій манхант.
Быстро за ними, за ними, за порушниками, за порушниками.
Давай, за мною.
Погнав, погнав.
Хі-хі. Окей, е, Чирон, ти просто тікай, просто тікай, просто тікай, про...
За, за іммігрантами, за іммігрантами.
продовжуй тікати, просто продовжуй тікати.
Все, продовжуємо тікати, продовжуємо
Не тут двоє, не тут двоє.
Добре, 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 добре.
тікати, продовжуємо тікати. За мною, за мною! Чирон, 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 за мною.
Може, ти за мною? А, ти тута.
Я за тобою. <laughs>
Пані Чіп, іди сюди. Пані Чіп, тобі жопа.
Так.
Тобі попа. Пані Чіп, тобі попа. То попа після кака.
Дякую.
Іди сюди.
Давай. Ось там махать походу.
<laughs> Ладно.
А, блин, сметана, пошел в жопу, пошел, пошел. Иди, иди отсюда.
На що ти спам
А.
Зараза.
клікаєш? Давай, мімстейшн, іди нафіг. <laughs> Ні, ти занадто гарно комбиш.
Давай, я в тебе вірю. Давай, я в тебе вірю, іди нафіг.
За ним, за червоним,
<laughs>
Мім...
давай! Давай, давай, сметанка, давай!
Мімстейшн, мімстейшн занадто гарно комбить. Мімстейшн занадто гарно комбить.
Давай, давай, давай на мечах.
А ні, мені срака, мені срака, я себе застар... затраперив.
Давай, сметанка, ти не давай.
Зупинишся! Ловлю!
Давай.
Куда, куда? А ні, дерево заборонено добувати, заборонено.
А не, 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 а
Актор, голосуй актор, голосуй актор, давай.
Слухайте,
що це
Чирон,
Ловимо!
робить таке, а що
я
слухайте, пішли
таке?
здох!
зі мною.
О, я там.
Ти здох?
Тобі, тобі попа, тобі попа.
Поліція. с- Хан... Е, я не знаю чого.
А,
Чирон, я здох!
на!
А,
А, ні.
Лок!
А, о, здох.
Shut up.
класно.
Цікаво.
So fire. Oh my god, this
My freaking
Так.
is so fire.
god, oh my god, oh my god,
О.
Ти що ти
oh
Oh my god.
робиш з
my god, oh my
Wait, wait.
вівцею?
god, oh my god.
Oh my god.
Оу-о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 у.
Oh my god, во, во, во.
Oh my god, брат. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh.
Oh no, no, it's God, it's God, no, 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 oh no.
Oh no, it's zombies. Oh no, it's zombies. Oh no, it's zombies. Oh my
Чуєте?
Картопля, мені випала картопля!
gosh.
Сметана отримав досягнення мисливець на монстрів.
<laughs>
Тобі треба на голос, на цей голосовий, на голосового актора йти.
Я отримав смажену картоплю, хто хоче.
Бро!
Картопелька, картопелька!
На голосового актора йти.
Від Лукашеночка. Давайте картопельку, дайте картопельку.
Да-да. Давай, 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 сметанки, сметанки, сметанки.
А, на, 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 на! Що?
Чувак, тобі треба на цей, на голосового
У.
Короче.
актора йти, я тобі кажу.
У. Окей.
І, ідеально все вийде.
Чуєте? Е...
Викинь цю... Чекайте, clear всіх. Clear всіх.
А, о.
Ні, припиняйте здобувати їжу.
А.
Припиняйте здобувати їжу.
Все, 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 я викинув, все.
Так, всі почали запись?
Да, звичайно, да, да, да.
Я
Я, я почав, я почав.
Да.
Давайте.
Піноцит?
Чирон, цього разу ти починаєш.
Я її навіть не виключав.
Чирон, цього разу ти починаєш.
Так, вставай, вставайте, ми, ми, ми вас окружимо, кружок, кружок.
Чирон, Чирон, ти починаєш.
Добре.
Ззаді! Лукашенко в пижамі!
Ага.
Та я в шоці.
Що? Тиха хвилинка за Лукашенка.
Я щас...
Все, помовчали, почали.
<laughs>
Блін,
<laughs>
Давай окружаємо, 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 як круг.
почекайте, в мене щас тут технічні неполадки. Я поки бу- буду.
<laughs>
Без мікро поки буду.
Стейшн.
Situation.
Джан, Джандун, Дедан, Джі, аншаманская магія тут.
Situation. Так.
<laughs>
Ахалай, бахалай. <laughs> Ахалай.
Махалай, махалай, да що ви всі обосрались?
Їли бульбушку.
<laughs>
Бульбашену.
Ну, починайте.
Буль...
Чирон, ти будеш, Чирон, ти будеш починати?
Так в мене ж кажу, у мене щас, е, я не можу почати з мікро. Я перші пару хвилин буду без мікро. Так, стой, Фанічіп!
Окей, тоді просто ось так ось починаємо. А,
Господи, Фанічіп вернув.
А, уже пришли?
а, а, ні.
Куда?
А вже?
Куда?
Ей,
Мочи
А, что, пришли уже?
ей, ей, ей.
чіпсину, чіпсину, чіпсину. А, що, зупинилось?
Что, блин, происходит?
Ладно, поки що потреную пекріти.
Я вообще ни хрена не понял, что произошло.
Пекріти потреную.
Что происходит?
Та просто люди не люблять чіпси з картоплею.
Да-да-да.
Зато за сметанкою люблять.
Ну, звичайно, це самі смачні чіпси у світі.
А,
<laughs>
Да що происходит?
а, мене в лі... мене в ліжко б'ють, мене в ліжко б'ють. А,
Давайте заново.
Що я засуджую,
Давайте!
Заново, заново,
Фанічіп?
Аб'юзивний, аб'юзивний батя.
все, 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 все. Давайте заново, давайте заново.
Да,
Алкоголік батя.
досить
давайте заново.
Аб'юзивний.
битися, досить битися, всі до мене, всі до мене.
Все, все. Все, окей, окей, окей.
У вас тут коня більше немає, я казахам його віддав. Мінус кінь.
<laughs> Наркомани на городі.
Ей.
Пам-пам-парам. Наркомани на городі.
Чирон, ти готовий?
Наркомани на герої, що?
Він ріжить марковиня. Є, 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 є. Наркомани на городі.
Лови! Лови
За, за
Погнали за
чіпсину!
Наркомани на дорозі, вау, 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 вау.
наркоманами вперед. Воу, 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 воу.
Наркомани на дорозі.
Давай, давай,
А через наш
Наркомани на
давай.
паркан лізе якась
дорозі.
Давай за наркоманом, за наркоманом.
сволоч. Хто це, мамо? Мамо, хто це?
Мама!
Лупа.
За наркоманом, за наркоманом і чіпсом,
О, наркоман забрав.
Ловіть!
за наркоманом і чіпсом, за наркоманом і чіпсом.
Звідси! Звідси!
Вони ті, вони втекли отсюда.
За ними.
Все їм хана!
За ними.
Біжим за цими, за цими чорними, біжим за чорними.
Тримайте їх, спускайте на них собак, всіх собак, всіх собак.
Шаманська магія! Шаман Олега! Олешка! Стоять, Олешка!
Чирон, Чирон,
Стоять, вінник! Стоять, чіпсина!
За чорними!
Стоять! Стоять!
Чорними!
Куда залізне
Стоять!
Яна, я тебе підкинув, давай.
кайло? Яке?
Це поліція Америки, біжим за чорними!
Давай, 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 я тебе підкидую.
Давай ловіть!
Це поліція Америки, біжим за чорними!
А, мене червоний лупасить, давай.
Стоять!
Та за що мене?
Давай, давай, я підкину.
Чіпси!
Дай я кинув дещо.
Стоять, чіпсина!
Це поліція Америки, біжим за чорними!
О! Чорт, я кірку викинув! Я кайло викинув в сміття! Мене ізбиває чубчик! Допоможіть!
Чирон!
Давайте! Да він хліб захватив! Він хлібоман! Зупиніть його!
Де ці чорні? Де ці чорні?
Зупиніть їх.
Там вони, там вони, там вони, там вони.
Вон там, вон там, вон там, давай, давай.
Зупиніть чубчика та чіпсину!
Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Я забрав, якщо що, у мене є копиця соломи, я якщо що забрав, нам буде трошки їжі.
В мене, в мене теж, в мене теж є.
О, чорних, чорних валимо, чорних.
Де, де чорні, де чорні, де чорні? Поліція,
Вон,
Вон вівця там була.
поліція Америки!
вон там вони.
Стоять!
Поліція Америки! Поліція Америки, давай, поліція Америки!
За мною!
Поліція.
Де чорні, де чорні? О, чорні, чорні.
Фанічіп, давай, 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 тікаємо. А ми що, опять в те саме село прийшли, чи що?
Походу.
Да, зробили коло! Вони хавчик схопили! Як ти можеш хліб їсти? Ах ти нелюд юродивий, що ти хліб їшиш по дорозі? Сядь поїж, сядь поїж, сядь поїж, як нормальна людина. Сядь поїж! Ти куда, куда хліб жреш?
Не можу, не можу. Нет!
Що ти з хлібом біжиш? Ах, чіпс! Чіпс!
Давай, давай.
І збиває сметану, давайте, допомагайте, допомагайте, полі...
Де вони, де вони? Де чорні? Де чорні?
Мене зараз уб'ють!
Тікаємо, тікаємо.
Мене зараз уб'ють!
Чорон, припини робити,
Де чорні?
Давай, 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 давай.
пішли, пішли, пішли. Я зараз скрафчу нам обом їжу.
Давай!
Давай я це зроблю.
Стоять! Та ви скільки вас можна чекати, поліція?
Давай, раз, два, три,
Давай, давай, давай.
Все, тікаємо,
чотири,
Та...
тікаємо, тікаємо, тікаємо.
п'ять, шість.
У мене два, дві дубові колоди. На, на.
Nice, nice.
Окей.
Тримай.
Окей.
Я ще зрубаю трошки.
Е,
Фух. Відірвались, кажеться, від них.
Чорт.
Все, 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 є, є, є. Окей.
Баба, тисяча чортів, що тут?
Діамантова, кі- діамантова кінська броня. Окей.
Що плах?
На, тримай собі це.
Чекай, де, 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 де?
Окей, добуваємо більше др- дерева.
Де Чирон, де Чирон?
Добуваємо більше дерева.
Блін, в
Де
Дерева.
мене мишка не працює.
Чирон?
Да, добуваємо більше дерева.
Ну десь там, ну десь там, ну десь там, як я поняв, ну десь там.
Все, все, все.
Все, давай, добу...
Ну де ці чорні?
Чарон, добувай більше дерева.
Я бачу просто десь так.
Дерева. Не надо дерева. Не будьте дерев'яними, будьте бу- паперовими.
Бобряними. Бобряними.
<laughs> Паперовими чисто.
Ага, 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 ага.
Ага, я поняв. Походу, світло.
Бро, кам'яна сокира, бро.
Чувак. Це круто.
<laughs> Що тут крутого?
Дуже круто, да.
Круто.
Все, тобі, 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 тобі хана, брат. Бра, брат, братак, тобі хана.
Бразе, бразе, бразе.
Бразер купила Netflix.
Брат, brother, you're so, you're so wrong.
Oh my God!
Чорний! Гана, гана, г- гонитись. Гонитись.
Хрена гнитись.
Го- Гонимося за чорними. Поліція Америки, поліція Америки, поліція Америки, поліція Америки.
Ту-ду-ду-ду.
Все, все, чувак, тобі, тобі, тобі дупа.
Всім стояти, працює Інтерпол.
Я знаю! Я не можу нічого зробити!
Всім стояти, працює поліція Америки, і тут від нас тікає чорний, полі... чорний, чорна людина.
Всім залишатися на своїх місцях.
Я не можу нічого зробити, у мене пів хп. У мене пів хп.
А, ну все.
Лох.
У мене пів хп. У мене
А ти
Пів.
пів хп було.
вже.
Ладно, це у нього вимкнуло світло, значить.
Ну так.